Всім доброго дня! Мене звуть Лариса, вітаю вас на каналі Різнокольорова мозаїка. Це канал про рукоділля, і тому всім тим, хто цікавиться рукоділлям, я сподіваюся, буде затишно на цьому каналі. Я на Ютубі така не одна, нас таких дівчат багато. І наші дівчата не тільки талановиті, але й дуже передбачливі і дуже вигадливі, тому що, дивлячись на календар, ми розуміємо, що у нас уже серпень, уже наближається осінь, треба якось готувати. І саме для цього дівчата вигадали новий спільний проєкт. І щоб якось його відрізнити від інших наших спільних проєктів, дівчата вигадали такий хештег «Вяжу, що хочу_осіньнаносі». Я залишу цей хештег під відео в інфобоксі. Переходьте, дивіться, і ви побачите все, що розпочинають дівчата, майстрині наші, у яких якраз осінь на носі. Цей спільний проєкт передбачає те, що на протязі місяця ми будемо розпочинати нові процеси. І їх буде 5. І оскільки назва «В'яжу, що хочу», то розпочинати ми будемо те, що ми хочемо. Єдина умова – один старт із 5 повинен буде бути присвяченим домашньому декору. У мене з цим поки трошки не дуже, тому я буду стартувати щось інше, а може десь ближче до кінця спільного проєкту щось і вигадаю. Може, якась думка прийде, подивлюсь дівчат, що вони розпочинають у цьому спільному проєкті, і, мабуть, чим-небудь надихнусь. Розпочинаємо ми по понеділках, а о п'ятниці вже випускаємо звіт, що вдалося зробити чи не зробити за, неповний тиждень, скажімо так. Сьогодні у нас перший тиждень, перший старт. І ось такі малята вже підготувались до збору урожаю. Бачите, який в них багатий урожай. І тому я хочу підготувати і своїх малят. Може, до збору урожаю, хоча поки що нічого збирати. Підготувати хочу просто до осені, щоб було у чому малечі ходити на прогулянки. Осінь спочатку така мінлива, вдень буває ще спекотно, а рано вранці і ближче до вечора вже становиться прохолодно. Тому треба підготувати якусь річ, яка була б не дуже жарка, але й вже трохи тепліша, ніж літні вироби. Тому я вирішила пошукати якусь пряжу, яка підійде для цієї мети.
Тут, звісно, <clears throat> трошки сумні думки, тому що я давно шукала пряжу, яка б підійшла і дітям, і була складу такого, що мені потрібно. Колись, от я знаю, дівчата в'язали, Світлана Руденко, Елічка наша в'язала, була така пряжа. Вона і зараз є, Alize Lana Cotton. І я пробувала з неї в'язати, і вона там у складі вовна-бавовна і щось синтетичне. Але мені ця пряжа не дуже сподобалась. По-перше, вона така шершава і ребриста у процесі в'язання, а потім вже після прання вона не дуже стала м'якою, вона не трошки жорсткувата, вона не колюча, але вона шелестить, от як бумага шелестить, так і ця пряжа, хоч у моточку, хоч у виробі. Тому я шукала схожий склад, але щоб пряжа і виріб були м'якіші. І я знайшла свого часу таку пряжу. Я навіть встигла зв'язати з неї шапку нашим малюкам. Але зараз пряжі цієї у мене більше нема, і я вирішила знайти щось схоже. І ось я знайшла таку пряжу. Посуньтеся, малеча. Це у нас така пряжа бобінна, вона тоненька, натуральний повністю склад. Це вовна плюс бавовна. Я не можу знайти, де її хвостик. Значить, старт буде експеримент. Знайомлюся з новою пряжею. До речі, спонсор цього старту, спонсор пряжі – це, скажімо так, Організація Об'єднаних Націй, яка не може вгамувати скажених росіян, вона не може захистити наших полонених, вона може тут тільки видати гроші вимушено переселеним людям. Грошей не вистачить ні на житло, ні на прожиття. Ну, дітям на смаколики, а похилим людям на ліки. Ось у якості ліків або смаколиків я купила собі отаку пряжу. Буду в'язати з неї зразок, щоб зрозуміти, яка вона на дотик і що ми можемо з неї зв'язати. Тому на декілька хвилин я вас залишу, але повернуся вже з зразком.
Отже, дівчата, намотала я собі отаких моточків. Отака тоненька, дуже тоненька ниточка. Я її змотала у 6 ниточок. Оп'ять буду жалітися. Як пропала пряжа, пропала і моталка. Тепер мотаємо отак, вручну. Ну, то вже так. Сльози. Ось такий от зразок я зв'язала. Я його вже попрала, він вже висох. І я його в'яжу в 6 ниток, тому що довжина ниточки тут у цієї тоненької 2000 метрів. Я її змотала в 6 ниточок і зв'язала. Але трошки я, як це казати, засмучена. Тому що я в'язала поворотними рядами, і, бачите, вона трошки косить. От зовсім, зовсім, зовсім трошки. Але коли вона була ще до прання, косина була більша. А я ще й збираюся в'язати круговим в'язанням, а ви ж знаєте, що по кругу воно косить ще більше. І ось тепер мені треба щось інше вигадувати. Я хотіла зв'язати дитячу річ. Гладдю, щоб швиденько, щоб не заморочуватись. І якось от, перевірити резиночки перевірила. Ну, мало того, що воно не пружинить, не тримає, так воно ще затовсте таке. Ну так, грубо. А ось заборчик краще дивиться. Але ось то, що вона косить, воно мене засмучує. І тепер мені, що мені робити? Мені треба міняти концепцію. Уже гладке полотно я не можу в'язати. Треба заборчик брати як основне, а що брати як оздоблення? Пішла я сумувати, переживати, шукати якусь ідею. Треба вигадати який візерунок, щоб воно тягнуло справа наліво і тримало вкупі. Ну, щоб був якийсь скелет. Така основа, щоб не косила. Я його, звичайно, вирівняла. Ну це ж малий шматочок, а буде цілий виріб, що я буду з ним потім робити. Отак от. Пішла сумувати, що робити.
Вітаю вас, дівчата! Довго-недовго я сумувала, але пошукала щось цікаве в Пінтересті. Не дуже знайшла, але будемо щось робити. І так, отакий у мене старт. Тому що я зробила все для того, щоб підготуватись до саме в'язання. Я зв'язала, ну, трошечки маленький такий росточок. Я зв'язала таку для попереду таку горловинку. І отут попереду, думаю, щось буду плести. Такі коси чи, може, якісь арани, щоб тримало форму. А по спині та по рукавах піде забор. Ну, мені здається, так буде добре. Оце такий мій перший старт. Старт дитяча робота, дитячий процес, проєкт. Чому я звертаю на це увагу? Тому що дівчата дали ще запитання, на які можна відповідати, коли ми показуємо свої старти. І там саме були запитання стосовно дитинства, нашого дитинства. Здається, який там самий яскравий спогад про дитинство, і ким ви мріяли стати, і ким стали. І от що я вам скажу, мій самий яскравий спогад про дитинство – це те, коли я була з бабусею. Ну, батьки їздили у відрядження і залишали мене з бабусею. Це був єдиний такий випадок в моєму житті. І я зараз не пам'ятаю, скільки часу я там прожила у бабусі. Це було єдиний раз, але це мене вразило на все життя. І я досі пам'ятаю те морозиво, яке купляла мені бабуся. Царство небесне, свята жінка. У неї було 10 дітей, один син, а всі дівчата. Моя мама, матуся найменша, і тому я була онука уже у доволі літньої бабусі. І от я пам'ятаю, що ми збирали, я дуже не хотіла вставати зранку, і бабуся вела мене з собою в магазин і купляла мені морозиво. От я смак того морозива, мабуть, ніколи не забуду. Мабуть, це і є саме яскраве Що я пам'ятаю в моїх стосунках з бабусею, тому я як бабуся в'яжу онукам теплі речі, тому що осінь на носі. Переходьте по хештегу, дивіться, що нав'язали дівчата, а ми зустрінемося через тиждень у новому старті.